Цуценя Дана чекає на операцію. За декілька хвилин її стерилізують. Окрім неї, ще понад три сотні вінницьких дворняжок безкоштовно прооперують волонтери міжнародної організації «Чотири лапи». Робитимуть це впродовж місяця. Запросили волонтерів місцеві захисники тварин.
З метою скорочення чисельності тварин, конкретно собак, в місті Вінниці гуманним способом. В кожному дворі є така собака, є опікуни, які дають їй їсти, які якось опікуються нею, і вона доживає свій вік.
У команді «Чотири лапи» семеро волонтерів. Наразі всі вони у Вінниці. Планують об'їхати декілька дворів у пошуках бездомних тварин. Перед стерилізацією собак огляне ветеринар.
Для собак це може створити певні умови безпеки, тому що люди почнуть до них ставитися трохи по-інакшому, якщо собачка стерилізована і вакцинована від сказу.
Стерилізують тварин у мобільній операційній клініці. Тут є все необхідне, аби зробити цю процедуру безпечною для їхнього здоров'я та життя. Медпрепарати та інструменти закуповують за гроші, які надають іноземні благодійники.
Тваринки сплять під час операції, що дуже є важливим. Сукам виконується полосна операція. Ми видаляємо повністю внутрішні статеві органи. Після цього у сук немає ні тічки, ні тим паче вагітності.
Операція триває п'ятнадцять хвилин. Під час неї собаці чіпляють на вухо спеціальну кліпсу. На ній порядковий номер. Якщо виникне потреба дізнатись про тваринку, адресу та дату операції знайдуть у загальноукраїнській базі. А ще це ознака того, що песик стерильний. Після операції змін у поведінці чотирилапих не спостерігається.
Зараз в Вінниці проводимо е, такий спільний науковий благодійний проєкт, коли ми можемо навчити місцевих ветеринарів е, проводити операції, місцевих волонтерів, як треба поводити себе з е, собаками, а також ловці, як з найменшим е, стресом для тварини можна було е, зловити собаку, а також потім відпустити.
Це післяопераційна. Тут проходять реабілітацію тварини після стерилізації. Вже через добу їх відвезуть туди, де вони проживають. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.